Привіт, мої малята! Сьогодні я вас запрошую до країни математики. У цій чарівній країни є багато мешканців. Тут живуть цифри, геометричні фігури, високі та низькі будинки, широкі та вузькі доріжки та ще багато математичних мешканців. Тож сьогодні я хочу вас познайомити з однією з головних мешканців цього міста, і це цифра один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Давайте ми з вами поміркуємо, які предмети існують лише в одному варіанті. Це сонечко, місяць, наша планета Земля. У кожної людини є одна голова, один ніс, один рот. Для того, щоб позначити число один, використовують цифру один. А тепер уважно розгляньте малюнок і скажіть, яких предметів на малюнку по одному. Одне сонечко, одна хмаринка, одне яблуко, один равлик, одна шпаківня та один зайчик. Розумнички! А на що схожа цифра один? Так, на спицю, на птаха, у якого довгий дзьоб. Молодці! Діти, а ось і зайка запрошує нас до себе у гості познайомитися зі своєю родиною. Але перед цим пропоную зібрати моркву для зайчиків. Подивіться уважно, які моркви ми з вами візьмемо. Це найбільша морква, це маленька морква, А це найменша морква. Ми покладемо їх до кошика і підемо в гості до зайчика. Подивіться, яка гарна родина у нашого зайки. Це найбільший зайка, маленький зайка і найменший зайка. Давайте почастуємо наших зайчиків морквинкою. Найбільшу моркву дамо найбільшому зайчику. Маленьку моркву маленькому зайчику. А найменшу моркву найменшому зайчику. Зайчики і морквинки у нас різного розміру, тому кожен зайка отримав свою морквинку відповідного розміру. І ось наша подорож до країни математики завершується. З якою цифрою ми з вами познайомились? Так, з цифрою один. А я пропоную вам для закріплення цифри один намалювати її або розфарбувати, зліпити з пластиліну, викласти з паличок. До побачення, мої малята!